Кожен військовослужбовець має право на безоплатне лікування зубів. На цьому наголошують у медичних силах Зе Ес У. Наш наступний матеріал про роботу військових стоматологів і про те, чому нашим захисникам важливо звертатися по допомогу до лікаря.
Зубний біль може виводити з ладу солдата так само ефективно, як і ворожа куля. Проблеми із зубами не дозволяють зосередитися на бойових завданнях. Тож після початку повномасштабної війни перед медичними силами постало вкрай важливе завдання – наблизити якісну стоматологію до наших захисників в окопах та бліндажах. Ці фото зняті в одному зі стабілізаційних пунктів бойових бригад. Командувач медичних сил Збройних сил України Анатолій Казмірчук оглянув сучасний мобільний стоматологічний кабінет, що було розміщено за п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. На сьогодні командування медичних сил разом із волонтерськими організаціями передало в бойові бригади одинадцять таких кабінетів. Ще стільки ж мобільних кабінетів працюють на волонтерських засадах. Кожній з таких пересувних стоматологічних клінік можна і пролікувати карієс та поставити пломбу, і зробити стоматологічну операцію.
А ці зуби ти загубив де? От побиті, а?
Та десь.
Це ти до війни чи під час війни?
Не, під час війни.
А як вдарився?
Об трубу якусь. Цікаво обстріл.
Ну, бачите, про що ми говоримо, так? Люба така травма, він падає, його там просипає, що щось сипеться на нього. Він потім каже, я хожу, в мене половина зубів нема.
Богдан Галайчук лікує зуби військовим уже тридцять п'ять років. Лікар критично оглядає ротову порожнину молодого захисника.
Скільки тобі років?
двадцять один.
двадцять один. Пломб у нього десь штук десять, може, десять зубів. А чому ти до стоматолога не ходив?
Не було часу.
Своє рішення стати військовим Богдан Васильович ухвалив в дев'яносто четвертому і ніколи про нього не шкодував. Лікар каже, раніше стоматолог мав знати і вміти все. Така універсальність в умовах повномасштабної війни стала величезним плюсом.
Ми робили видалення, і лікування, і операції, щелепно-лицева хірургія була, то, що ми надавали допомогу пораненим. Все-таки треба, якщо військових стоматологів готувати, то треба готувати, щоб вони вміли все.
Богдану Галайчуку повномасштабна війна дала надійного продовжувача і наступника – власного сина. Разом батько і син-стоматологи лікують і оперують в пересувних кабінетах недалеко від лінії бойового зіткнення.
Ну, я був лікарем, він медбрат, він виконував всі обов'язки свої, які потрібні йому, але я трошки його допускаю до лікарської роботи. Я скажу, що два рази він в мене йшов і свої посадові інструкції вчив, я його виганяв.
Та ми там так, блін, сварилися, ви що? Він каже, да, я то роблю, я так. Я нічого не дам робити. Ти що, я за те юридично, блін, відповідаю.
Обсяги роботи у Богдана та інших військових стоматологів зростають шаленими темпами. Військовий стоматолог весь час нагадує пацієнтам: для лікування зубів в госпіталях не треба збирати гроші, потрібно просто зібратися з духом і прийти.
Це все безкоштовно. Таке лікування їм надають повністю. І до нас, хто попадає, ми це все робимо. Тобто у нас забезпечення в цьому плані дуже добре.
Сьогодні кожен військовослужбовець в Україні має право на безоплатне стоматологічне обслуговування. Якщо ви захисник України і ще не мали нагоди скористатися цими послугами, не тягніть, військові стоматологи чекають на вас.